Слава Ісусу Христу! Любобратії, сьогодні, не випадково, я буду останнім, хто говорить із студентів п'ятого курсу, і, напевно, не випадково, такою темою, яка підкреслить все, що хотіли сказати до цього мої брати-однокурсники, буде тема лицемірства. Лицемірство є найперше моїм гріхом. І я недостойний вчитель кожного з вас. Тільки Христос є справжнім учителем, є тим, хто має навертати і навчати та промовляти до кожного із нас. Лицемірство – це гріх, який присутній у кожному із нас. Проте найбільше лицемірство є саме в священнослужителях. Ми дуже часто вважаємо, що завдяки лицемірству можемо використати принцип меншого зла, показати перед світськими людьми чи перед іншими, щоб не дати згіршення, ми вчинимо лицемірство, прикриваючи те, ким ми є насправді. Апостол Павло говорить, що все мені можна, та не все мені корисно. І цими словами він якби показує те, що первородний гріх змінив наше єство. Він зробив нас духовними шизофреніками. Знаєте, ми хочемо одного, але насправді добром для кожного з нас є зовсім інше. Христос є правда. Він є правдивою людиною і правдивим Богом. І ніколи не беріть прикладу із лжепророків, які будуть казати, що вони є подібними до Христа, що вони чинять, як Він. Проте найбільшим для кожного з нас має бути саме Христос. Брате, покайся, бо Царство Боже близько. Такий один поет, як Вільям Шекспір, у своїй п'єсі писав, що весь світ – це театр, а люди в ньому актори. Коли навіть ця фраза була, так би мовити, запозичена у іншого письменника Гая Патронія, який ще в давнину в часи Римської імперії писав. І вона в оригіналі звучить: Що весь світ займається лицемірством. Поняття актор колись було поняттям приниження, поняттям того, що ми в своїй природі маємо якусь нечистоту, якусь брехливість. Коли зараз актор – це є одна з найбільш поважаних професій. Це є люди, які мають багато грошей, які є поважувані у суспільстві. Але це не є правда. Воно не відображає того, ким ми є насправді. Пізнавши правду, ми зможемо перемінитися. І одного разу, коли одного святця, його життєписець Микола Мотовилов запитав Єфрема Сирійського, запитав, що таке преображення, цей просто взяв і переобразився перед ним. Отже, переображення є можливим. Є можливим для кожного із нас, кожен, хто має покликання. Ми дуже часто беремо приклад або ставимо собі за мету так званих людей Ангеліс Мортіс, тому що вони у своїх руках мають так звані тумульту, тобто важелі влади, грошей чи якісь певно впливів на інших людей. Це все є брехня, це все є міль, це все є багно. І я молитимусь, щоб кожен із нас в кінці свого життя міг сказати, як і апостол Павло у другому посланні до Тимотея. Отак, бачите, забув, що я закінчую своє життя, що моє життя є бігом, який я зберіг і зберіг свою віру. Тому не судіть строго, прошу нікому не ображатися, якщо я когось десь зачепив, можливо, в цій проповіді, але благаю кожного із вас, щоб ви перемінилися, щоб ми всі разом прокинулися і змогли в кінці війти у Боже Царство. Амінь.